Боря і лінь. Оленка була непосидючою дівчинкою. Дуже любила бігати, стрибати та лазити. Її брат Боря завжди скаржився батькам. Не хочу гуляти з Оленкою, я дуже втомлююся на прогулянці. Сестричка не давала братові ні секунди сидіти. Постійно придумувала нові ігри, хованки, гру на скакалці, класики і доганялки. Боря не знав, що придумати, щоб не гуляти з Оленкою. Йому було ліньки бігати, стрибати. З великим задоволенням він сидів би на дивані і дивився мультики. Одного разу Боря розповів мамі і татові, що Оленка ображає його і дражнить під час прогулянок, хоча це було неправдою. Батьки стали залишати вдома Борю одного. На прогулянки хлопчик більше не ходив. У Оленки завжди було багато подруг, і без брата дівчинка чудово проводила час у дворі. Посидівши кілька днів вдома, Боря занудьгував. Йому захотілося погратися і побігати з дітьми. Але сестра більше не кликала його з собою. Повернувшися з роботи, батьки застали сина в сльозах. Мама спитала у хлопчика, що трапилося. Боря у всьому зізнався і розповів, що обмовив сестру. Оленка була доброю і незлопам'ятною дівчинкою. Вона пробачила Борю і стала його брати на прогулянки. Більше він ніколи не скаржився на сестру. Разом вони брали участь у всіх іграх і розвагах, влаштовували змагання та турніри.